Вітаю вас, друзі! Перед вами дуже невдала покупка з 2017 року для домашньої кухні. Таке буває. З того часу ніж лежить майже без роботи. Сьогодні він потрапив на очі, і я подумав, що цей opinel має право на ще один шанс. Що хочу зробити? По-перше, це прибрати залишки серейтора і з нуля сформувати підводи. Якщо ніж повертати до життя, то від цього нікуди не подітися. Кінчик та вершина. Лезо треба буде зробити коротше на 5-7 мм, підняти вище лінію ріжучої кромки, відкоригувавши при цьому протилежну ділянку на обусі. Мінімальна рекурва піде в процесі, але ж рікасо потрібно підрізати, інакше при роботі з мусатом рекурва з часом знову себе проявить. При цьому, і це зрозуміло, зміниться і зведення спусків. Але це краще, якщо згадати 6 років майже повного забуття цього ножа. До речі, про роботу. Пішов працювати, повернувся по готовності. Так цей ніж виглядає вже після завершення роботи. Лезо стало трохи коротшим, зараз його довжина 90 мм. Сама ж форма леза ножа набула більш традиційного вигляду. Вийшов такий собі, зовсім невеликий ніж для чищення овочів і для якоїсь дрібної роботи, якої завжди вистачає на будь-якій кухні. Саме так зараз виглядає рікасо. І в даному випадку, як ви бачите, я не став робити дульку. Лінія обуху також коректувалася з наступним зняттям фаски. Обух зараз приємний при дотику. При чищенні овочів він точно не завдасть незручностей. Традиційно поріжемо папірець. Десь він тут був. Так, ріже, ніж гострий. Зайве приберу, це вже сміття. Добре, заточення. 38 повних градусів при зведенні 0,3 у 5 і 0,7 мм на вершині. Заточення робилося у 3 бруски з фінішем на Борай Т2 800 грит. В підсумку надмірної гостроти немає, тому чищення овочів буде зручним і швидким. На цьому сьогодні все. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі, бережіть себе та своїх близьких.